Українські вірші і пісні України – це минуле й майбутнє моєї країни. І в теперішній час горить рідна земля, світ не бачив ще лиха такого. Об'єднався народ в боротьбі за життя. Нам потрібна усім перемога. І лунають пісні в укриттях і окопах, нас єднає любов до своєї країни. Слава Україні! Героям слава! Вітаємось ми на своїй батьківщині! Війна змусила багато родин покинути рідну країну. Але де б не були в цей час наші діти своїми чистими, гарячими серденьками, вони підтримують наших захисників і вірять в перемогу. Пісня «Ой у лузі червона калина» підіймає дух нашого народу і віру в перемогу. Вірш до цієї пісні написав Степан Чорницький. Послухайте пісню у виконанні родини Баздиревих Юлії Олександрівни і доньки Єлізавети. В цей час вони знаходяться за кордоном, але дуже люблять нашу країну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слухайте цю пісню у виконанні хлопчиків, які зараз теж знаходяться за кордоном. Вони виконують її дуже емоційно, патріотично, з любов'ю до рідної країни.
Червона калина похилилася, ой, у наша славна Україна. Хе-хе-хе, розвеселимо.
Творча родина Олярчук Наталія Олександрівна з донькою Мариною теж виконують цю пісню.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Любов до рідної країни, до рідної пісні проявляється у наших діточок ще з малих років. Послухайте, як цю пісню виконує запасний Артур.
Лузі червона калина хилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону країну підемо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.
Наша Україна відома всьому світі своїми чудовими краєвидами, прекрасними містами, працьовитими людьми, доброзичливими, гостинними. Багато поетів написали вірші. Послухайте вірш «Україна моя мила», який написала Іванна Блажкевич, а прочитає цей вірш Марина Олярчук.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе та щиро люблю, хоч я маленька.
Ти
Ярослав Скидан «Рідне» читає Софія Святовець.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Одним із символів України є вишиванка. Яскрава вишиванка відома всім у світі, її з любов'ю носять дорослі й малі діти. Про кожний колір знали матусі і майстрині, з любов'ю вишивали цей оберіг дитині. Вірш «На свята уся сім'я» прочитає Андрій Парахня, автор невідомий.
На свята уся сім'я.
Тато.
Тато, мамо і я. Собаки надіваємо, в центрі міста ми гуляємо.
Хай.
Хай знає, що ти. Люблять неньку Україну.
Про українську вишиванку, яка відома у всьому світі, розкаже мама Лізи Баздиревої Юлія Олександрівна.
Вишиванка як оберіг. Коли ми вишиванці, то відчуваємо єдність своєї країни. Кожна вишиванка зроблена з любов'ю. Наша вишивка то пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї.
Сорочечку дитині матуся вишивала, свою любов і надію у квіточки вкладала, щоб ти була вродлива, як квіти на сорочці, здорова і щаслива бажала своїй доньці. Пісню «Вишиваночка» виконують Анастасія Стрельнікова і Артем Стрельніков.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Як гарно читають вірші та співають наші талановиті діти. Працюючи над цим міні-проектом, мене надихнуло написати вірші. Ось один із них. Вишиванка – це символ країни, символ кожної нашої душі. Народились ми з чистою душею і з любов'ю у серці своїм. І нема більше в цілому світі цієї краси, що створила людина, дух народу, сприймання краси, бо любов – це і є Україна. Пісню «Вишиваночка», яку написали Ганна Лисенка та Василь Лисенка, виконає колишня вихованка нашого саду Щербина Ірина.
В мене є сорочечка, вишиваночка, вишила матусенька на світаночку, вишивала василечки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки, а коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива, а коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива.
Українська мова співуча, виразна, неповторна, недарма її вважають солов'їною. Українська пісня – це душа українського народу. І вона мелодійна, виразна, ніжна. Послухайте пісню «Україна, матуся моя», яку написали подружжя Лисенка. Виконує пісню Матяш Саша.
Самоцвітами веселка світить, грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Шановні батьки, я вдячна кожній родині, котра прийняла участь у міні-проєкті. Успіх дитини – це наша спільна радість і нагорода. Бажаю вам здоров'я, миру, а Україні перемогу!